Доброго всім дня! Сьогодні я вам хочу розказати про одне кримінальне провадження, яке було внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом дорожньо-транспортної пригоди, в результаті якої загинули 4 особи. До нас звернувся клієнт і попросив правового захисту, так як він засумнівався в добропорядочності, в об'єктивності і всебічності досудового розслідування. Ми підписали договір і розпочали вивчати матеріали справи, аналізувати, робити висновки, випрацьовувати правову позицію. Обставини справи. Наш клієнт керував транспортним засобом, це легковий автомобіль. Діло було влітку, в останні дні серпня місяці. Він їхав по автодорозі з асфальтовим покриттям, це було за межами міста. І в цей час із другорядної дороги виїхав легковий автомобіль також, виїхав, не пропустивши автомобіль нашого клієнта, відбулося зіткнення, в результаті чого в тому автомобілі, який виїхав з другорядної автодороги, загинув водій і 3 пасажира. Пізніше було встановлено, що це були вчителі, які їхали на щорічну конференцію перед початком нового навчального року. Ситуація набула розголосу. Ну, ми розуміємо, що орган досудового розслідування получив, мабуть, отримав певні вказівки, і з нашого клієнта орган досудового розслідування по тим шкам-нишком намагався зробити козла відбувайла. Коли я вивчив матеріали справи, я звернув увагу на те, що було на фотофіксації чітко видно, що мій клієнт рухався по головній дорозі, яка була визначена відповідним дорожнім знаком, що це є головна дорога. Автомобіль, який виїхав з другорядної дороги, не пропустивши автомобіль нашого клієнта, виїхав із-за кущів. Тобто, як часто буває, вдоль дороги ростуть дерева. Водії знають, що за містами ці вже дерева, кущі вже так поросли, що непроглядна темінь, нічого не видно. Тому мій клієнт їхав з достатньою швидкістю, безпечною для себе, але все-таки той водій перед виїздом на перехрестя не подивився, куди йому подивитися, вліво. От, не пропустив автомобіль нашого клієнта і відбулося зіткнення. Як я сказав, справа набувала певного розгласу, згори, віддать, поступила вказівка, що винним має бути наш клієнт. І я фотофіксацію Зберіг. Зберіг. Чому? Тому що через певний час, коли орган досудового розслідування запропонував нашому клієнту провести відтворення обстановки і обставин подій, ми звернули увагу, що на тій автодорозі знак, який показував, що це головна дорога, відсутній, а кущі в обох напрямках за 200 метрів до цього перехрестя були зрізані повністю під нуль. Ну, я як колишній слідчий, суддя, я зрозумів, що це вже все маніпуляція для того, щоб провести автотехнічну експертизу, можливо, і визначити, що мій клієнт мав можливість бачити, що відбувається попереду, і мав технічну можливість уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Зрозуміли, дорожнього знаку, що мій клієнт по головній дорозі, немає, кудись дівся, а видимість шляху зробили так, що вона хороша. Тому ми відпрацювали свою правову позицію. Я не буду вдаватися в деталі, яка, тому що була проведена автотехнічна експертиза, були поставлені ряд питань незручних для досудового розслідування мною, тому що я приймав участь в обстеженні автомобілів, в експертизі, вивченні і того, і того. Коли приїжджав експерт на штрафплощадку, там, де стояли розбиті автомобілі, я настояв, щоб було оглянуто те, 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 в експертизі подав клопотання, щоб були надані відповіді на питання про певні агрегати і так далі. Але мій клієнт мав статус свідка, тому орган досудового розслідування безумовно не мав права надавати мені всі матеріали. Вони цим теж маніпулюють, тому що, не надаючи мені матеріали кримінального провадження для ознайомлення, а я маю право як адвокат уже знайомитися в період досудового розслідування з тими матеріалами, які не є секретними, негласні слідчі дії і так далі. Але якщо свідок, матеріали слідчий має право не надавати, і він надав. Ми і це зрозуміли. Справа тягнулася десь 8-9 місяців. Мій клієнт із процесуального статусу свідка не виходив. На всі допити, на всі маніпулятивні питання. Ну, наприклад, ну ви ж їхали кілометрів 120, навірно, 130, що там говорити, нема на дорозі нікого. Ні, ми на ці уловки не йшли. Ми чітко зайняли свою правову позицію. Ми розуміємо, що загинуло 4 чоловіка, але в мого клієнта теж є сім'я, є діти, і він не винен. Він їхав по головній дорозі. Експертиза дала відповідь, що він не міг можливості уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Це означає, що та винна особа, яка була за кермом автомобіля, де загинув сам і люди, він Виїхав з такою швидкістю, що мій клієнт не мав можливості. І через 8 місяців кримінальне провадження відносно мого клієнта було закрито. Але воно було закрито не в зв'язку зі смертю потенційного підозрюваного обвинуваченого. Тобто орган досудового розслідування змушений був все-таки визнати те, незважаючи на тиск зверху і так далі, що загинуло 4 особи, що все вчителі і так далі, тому подобне. Визнали, справа була закрита у зв'язку зі смертю винної особи, тобто водія того автомобіля, в якому були ці, крім нього, ще троє осіб. Моя задача – захищати інтереси клієнта. Моя задача як адвоката, щоб справа розслідувалася повно, об'єктивно і всебічно. В даному випадку, да, і на мене був тиск органу судового розслідування, на мого клієнта взагалі безпрецедентний, дзвінки йому без мене, виклики на співбесіду, все, що хочеш. Позиція чітка, без мене жодного слова ніде нікому, без мене жодної підпису ніде нікому, жодної слідчої дії без адвоката, без захисника, ніде нікого, нічому. Таким чином, через 10 місяців справа була закрита, наш клієнт продовжує жити, працювати. Правда все-таки на нашому боці закінчилася благополучно, незважаючи на те, що да, неприємно всім, але є об'єктивна істина, яка в кінці кінців була нами доказана, встановлена. От. Так, коротко про дорожньо-транспортну пригоду я вам розказав. Дуже складна категорія справ, розпочинаючи від схеми, починаючи від того, що люди говорять спочатку, потім, що вони говорять далі, покази міняються, доброзичливості підказують, органи судового розслідування насідають. Але коли є адвокат, воно себе виправдовує. І для мого клієнта я вважаю, що це добрий, нормальний кінець цієї справи, цієї обставини. На сьогодні коротко все. Хай вам щастить. Смерть пацакам, перемога за нами. До нових зустрічей.